Ви просили, ми зробили. Це топ-5 найдорожчих фігурок Бетмена від Funko. На п'ятому місці розташувалася статуя Бетмена з фільму «Темний лицар. Відродження легенди». Фігурка в тиражем 480 штук є ексклюзивом для Сан-Дієговського комікону 2012 року. Середня вартість цієї фігурки на даний момент 1250 доларів. На четвертому місці знаходиться одна з найрідкісніших фігурок персонажа, а саме Silver Batman 2015 року, яких було випущено всього 108 одиниць на цілий світ. Фігурка ніколи не надходила у вільний продаж, тому що вона була створена як ексклюзивний подарунок для співробітників мережі магазинів Hot Topic. Середня вартість цієї фігурки на даний момент 1500 доларів. Класичний варіант Бетмена розташувався на третьому місці. Ця фігурка була випущена в 2011 році, і саме чейзова версія першого релізу цінується колекціонерами найбільше. Середня вартість цієї фігурки на даний момент 2000 доларів. Коміксовий Бетмен під номером 01, який є ексклюзивом для Сан-Дієговського комікону 2010 року, розташувався на другому місці. Ця фігурка була випущена обмеженим тиражем у 480 штук, що робить її однією з найрідкісніших фігурок у всій лінійці Funko Pop. Середня вартість її на даний момент 2,5 тисячі доларів. Перше місце в нашому топі та найперша фігурка Бетмена від компанії Funko. Бетмен під номером 01. Так, ви вірно помітили, що це та сама фігурка, що і на другому місці, але металік версія, яких є всього 24 екземпляри на цілий світ. Ця фігурка стартує від 3000 доларів, що робить її справжньою легендою. А на цьому у нас все. Якщо подобається рубрика, підтримай нас підпискою та вподобайкою під цим відео. А також напиши в коментарях, який наступний всесвіт ти хотів би бачити у рубриці ТОП-5. Geek Soul. Бажаємо кожному мати таких бетменів у своїй колекції.